Таке питання. От наскільки мені відомо, що були у нас засуджені, скажімо так, керівники територіальних комісій, двох, тобто до, притягнуто до відповідно за кримінальні порушення. Вони тут не фігурують, і мені якось дивно, чи вони не порушили, ну, керівник одної територіальної районної комісії, керівник другої, а на місцевих виборах п'ятнадцятого року. І щось не прозвучало, я хотів почути.
Можна, я, я, я розумію, що
Да, поясніть мені, чому вони не потрапляють, не потрапляють у цей перелік, хоча це такі резонансні для Чернігівщини події.
я розумію, ну, це, ну, мабуть, ви маєте на увазі факти, що дійсно під час проведення виборів вони, службові особи комісії, вони нараховують собі премію, по преміям, да, я так розумію.
А, і, і, а друга премія, одна премія, да, по преміям поясніть мені, да.
Ну, вони не пов'язані. Да, по, по преміям. Тобто секретар і голова, і чи член якоїсь дільничної комісії нараховували премію. Ну, да, такі факти були, але ми вважали, що вони не
Є провадження.
Не
підпадають під...
Ну так, це не є проти
підпадають під статтю.
Ну, він, вони в цю главу не підпадають, тому ми не надавали інформацію.
виборчих
Да, є, дійсно, є вироки, є угоди, тобто, ну, де ми можемо доказати певним способом незаконну діяльність, ну, вони не пов'язані, вони пов'язані, мета їх була лише власне, власне, власне збагачення.
Збагачення.
Вона не була пов'язана з перешкоджанням цим виборчим процесом, тобто, ну, у зв'язку з чим ми не надавали цю інформацію.
Ну, я хотів би звернути увагу на те, що дійсно ситуація з боротьбою порушень прав громадян під час виборів, вона напряму пов'язана з тим, що наші правоохоронні органи, вони просто не готові до цієї роботи, тому що це специфічна така діяльність, яка зустрічається там раз на певний період. Тобто люди, є слідчі, я з ними багато зустрічався, мені довелося так працювати. Я так зрозумів, що просто вони професійно не готові до цієї роботи. І фактично, якщо не змінити отакої, якоїсь спеціалізації щодо роботи під час виборчих процесів цих слідчих і, відповідно, людей з цим пов'язаних, то нічого не зміниться. Тобто, в першу чергу, в першу чергу, що потрібно, це професійно підходити до рішення отаких питань. По-друге, от мені здається, що для того, щоб зменшити порушення прав виборців, потрібна і політична воля і, і керівництво держави. Тому що дійсно застосування ен ес де, застосування таких слідчих, скажімо, оперативних, оперативників потребує, ну, відповідної правової бази, щоб не було і порушення прав громадян, Не випадково, тобто це знаходиться на більш високому рівні, і щоб застосувати ці методи, ну, потрібно рішення політичне. І до тих пір, поки воно не буде, фактично ми будемо товкти воду в ступі, і оці підкупи, особливо найбільш небезпечні, це, безумовно, підкуп виборців, але він пов'язаний з корупцією і з політичною корупцією. От оцей клубок проблем, він, якщо там не буде політичної волі, то ми нічого тут не побачимо вже на виборах під час виборчого процесу. Ну і третє, на що я хотів звернути увагу, що у нас фактично залишається, де могла попрацювати правоохоронні органи, це підробка виборчої документації. Масово, на, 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 на рівні особливо територіальних комісій на місцевих виборах відбувається, ну, скажімо так,
Корекція.
да, вилучення, да, корекція не тільки там результатів, але і при поданні е, документів на реєстрацію кандидатів, при поданні на реєстрацію членів дільничних комісій. Там же ж е, доказова база дуже проста. Тому що подаються люди, які не підписували, не давали, за них штаби подавали, за них розписувалися якісь люди. Тобто, якщо тут, хоча б на цьому етапі почати, то тут легко. Ну, є, може, як кажуть, хоча б почати, і це буде поштовхом, що задумати, що не, не треба е, порушувати. От починається з цього. От якщо на цьому етапі ми почали працювати, бо коли спускається, зараз от відбуваються вибори в об'єднаних громадах, ну ми ж розуміємо, що яким чином е, там готуються склади територіальної комісії, подаються документи на реєстрацію кандидатів, що там же ж е, і саме ця стаття, вона порушується. І якщо навіть пару таких прикладів довести до суду, то задумаються і організатори виборчих процесів, і оці політтехнологи, що, шановні, давайте починати хоч виборчу кампанію чесно, щоб саме люди е, самі за себе писали заяви, що вони хочуть балотувати, саме за себе писали заяви, що вони хочуть бути членом комісії. Тобто тут можна допрацювати, навіть не міняючи, е, скажімо так, тої, тої законодавчої бази. Вона така можливість є. І тому я от хотів би закликати, бо зараз у нас йдуть вибори, причому є такі пілотні проєкти, як, наприклад, в Сновську цілий район, є вибори місцеві, тобто задіяна вся громада цілого району, це тисячі, до двадцяти тисяч виборців. Тобто, безумовно, ціна таких виборів серйозна, вибори міських громад, Насілки, Остра, Корюковки, розумієте, тобто там є інтереси, є місцеві інтереси, відповідно, є інтереси області. І тому от в цих протиріччях я закликаю все-таки от спробувати попрацювати. Бо у нас були випадки, коли вилучають документи, там явні ознаки підробки документів, їх потім повертають і нічого не відбувається. Розумієте? І це далі безкарність, вона штовхає до подальших таких же дій, всі розслабляються і починається отака вже просто Порушення буде прав, бо якщо можна кандидатів за них все робити, то можна і за виборців потім голосувати. Розумієте? Тобто у мене от така, от такі репліки от, з цього питання.
Дякую за ваш виступ. Ну, ми зафіксували, що, власне, одна із ваших важливих ключових пропозицій – це посилення кадрове в цьому напрямку.
Ні, ну, не посилено, треба все-таки, щоб ці люди, да, да. Можливо, залучати професі... є, є в області люди, які кваліфіковані спеціалісти, які знають виборчого законодавства, і вони можуть е, проконсультувати, надати, тому що я от спілкуюся з слідчими, і, в принципі, я розумію, що люди, ну, крім того, що вони охороняли там виборчу дільницю і, і ці бюлетені, у них іншого досвіду виборчого немає. Вони навіть не голо-, деякі навіть ніколи не голосували, бо вони доводиться під день виборів бути на дільницях десь в районі, деякими слідчими. І тому от, і, і треба тоді залучати представників, які з опори, з того, щоб все-таки проконсультували, дали, звернули увагу, тому що така специфіка, і це робити треба оперативно, тому що кожен день втрачений, це знищення доказів, і потім нічого путнього з цього не буде.
Дякую за вашу позицію. Дійсно, ви ще актуалізували питання підробки виборчих документів. Проблема є надзвичайно широкою, фактично на місцевих виборах в усіх регіонах прямо біля приміщень територіальних виборчих комісій вносились зміни в протоколи про підрахунок голосів на виборчих дільницях. І тут дійсно є важливим питання профілактики. Тому що, як правило, правоохоронні органи не втручалися в вчинення цих дій з боку членів виборчих комісій. Я зараз не знаю ситуацію в Чернігівській округ, я не знаю.
І я останнє хотів додати, що зараз буде от на цих виборах місцевих, це виготовлення бюлетенів. Воно знаходиться зараз в компетенції сільських, територіальних комісій, селищних і міських. Тобто, а зараз можливість виготовляти де завгодно за бюджетні гроші. І тому, безумовно, виготовлення там лівих бюлетенів, потім кидання, от, от тут, оце тут треба заздалегідь. Тобто вже не після того, як вже факт, а до того прослідувати, проконтролювати. Отут би потрібно посилити контроль, щоб не було виготовлено. Бо далі просто не, не, нема що говорити, кинуть там бюлетені і все.
І то, і тому вплив, власне, на цей процес з боку правоохоронних органів, для того, щоб хоча б ті люди, які представляли державу в цьому процесі передачі виборчих документів, були вмотивовані, були переформовані, що вони мають реагувати на ті події, які відбуваються. Тому що я особисто бачив на місцевих виборах в Києві, коли перед районною Т В К стоїть, умовно кажучи, сто осіб, і вони всі там відкрито під камери, там, умовно кажучи, намагаються переписувати протоколи. дев'яносто дев'ять з них, може, перепишуть, власне, протоколи без наявного злого умислу. А один, і такі прецеденти є, перепише, власне, для того, щоб вплинути на розподіл голосів е, депутатів. Тому тут ми маємо застосовувати єдиний підхід до всіх і е, займатися як профілактикою, як і покаранням тих, які вносили, власне, ці неправомірні відомості. Я б зараз би хотів передати слово Ользі Мозговій, представнику територіальної виборчої комісії.
І для того, щоб ми теж почули власний досвід, оцінку, законодавчі проблеми і шляхи вирішення тих проблем, які ми зафіксували.
Ну, по-перше, дякую. Е, По-перше, це вже розказали про територіальні виборчі комісії, про правоохоронні органи. А я б хотіла зупинитися на звідки йдуть у територіальну виборчу комісію ці протоколи. І я б хотіла зупинитися е, декілька слів про дільничні виборчі комісії, де все це, як кажуть, і виготовляється, і фальшується. І хотіла б зупинитися на протоколах саме, на заповненні цих протоколів. Тому що якщо доходить протокол до територіальної виборчої комісії, і він там неправильний, там перед територіальною виборчою комісією кілька членів, які три члени привезли цей протокол, там його переписують. І ще, що саме характерне головне, що буває, бувають такі випадки і часті випадки, що в сейфі у голови знаходяться протоколи уже з підписами, з готовими. Пусті незаповнені протоколи, але вони вже з підписами. Так от в законі, якщо написано, що протокол повинен отримати кожен член дільничної виборчої комісії, це виготовлення дуже багато, багато, велику кількість протоколів, і ще спостерігачі та представники різних політичних партій, які знаходяться, які знаходилися в момент, в день голосування на виборчій дільниці. Виготовлення такої кількості протоколів дуже велика, і тому члени дільничної виборчої комісії йдуть на те, щоб спостерігачі самі собі заповнювали оці протоколи. І там уже хто на що гаразд. Пишуть, ніхто його не перевіряє, тому вночі, уявіть собі, три-чотири години ранку і підписують цей уже протокол члени, хоча повинен там підписати тільки голова і секретар, а там приносять, коли в політичній партії, то у цих спостерігачів певний комплект, повний комплект підписів членів дільничної виборчої комісії. З цього виходить, що навчання членів дільничних виборчих комісій проходить, як у нас в країні, в Чернігові, дуже б начебто гарно. Але не, мало, мабуть, зупиняються на цих протоколах, на виготовленні протоколів, на доставку їх до територіальної виборчої комісії. І тому так виходить, а правоохоронні органи, звичайно, якщо у територіальній виборчій комісії знаходяться, вони не реагують, і статті навіть такої нема, що правоохоронні органи реагували, ну я ж скажу, що статті нема, без нашого нема, тому що в коридорі десь там, біля якихось там кабінетів вони пишуть, переписують, і навіть правоохоронні органи кажуть, отам за углом переписують, ідіть подивіться.
Без, без вашего письма они же не могут.
Ну,
Ну, а нам, нам необходимо письмо или Т В К.
я, я зрозуміла.
По этому вы расскажите про особенности закона, потому что, да, работник полиции стоит, но задача охраны громадского порядка.
Ну, це таке моє, таке моє бачення. І ще,
Без листа, без звернення голови Т В К він же не може
Ну, не, не, шановні колеги, не зовсім так.
Ще в законі.
Не зовсім так.
Святослав Біляк був координатор, він піднімав руку раніше. Да.
Стосовно конкретно фальшування виборчої документації, це підслідність поліції, і у випадку, якщо працівник поліції є свідком е, фальшування, фальшування, протокол, який не складається на території дільничної виборчої комісії, апріорі фальшований.
Свідком чого? А, подождите. Давайте говорить, давайте юридичною мовою. Свідком фальшування, в чому заключається фальшування?
Внесення, і так як є стаття сто п'ятдесят восьма, стаття сто п'ятдесят восьма, вона чітко передбачає виготовлення протоколу не на засіданні дільничної виборчої комісії.
Незнанням правоохоронних органів закону про вибори.
І ці вироки, які є зараз опубліковані вже в єдиному реєстрі судових рішень по, по Житомирській області, не йшлося про те, що члени комісії вносили якісь інші дані, ніж ті, які були під час підрахунку голосів. Йшлося про те, що вони взяли протокол, який в них вже був підписаний, з печаткою, і внесли туди не на засіданні дані. Тобто вони навіть не, не йшлося про те, що вони комусь дописали чи комусь переписали.
Наш
Стаття Кримінального кодексу говорить просто виготовлення протоколу не на засіданні дільничної виборчої комісії є кримінально караним діянням.
виготовлення, фальшування протоколу.
Це виявив працівник поліції, який здійснював охорону.
Ні, ні, якщо не
Вони є свідками, ну, ну це ми не будемо
Свідком чого зачем?
Шановні, давайте по черзі говорити.
говорити про, не будемо говорити про Чернігівську область, але в нас є, тобто я, я особисто не була присутня, може сказати Святослав. Тобто дуже поширеними є випадки, коли спостерігачі звертають увагу працівника правоохоронних органів, який просто стоїть за три-чотири метри від того, як біля нього переписують протокол, він каже, я нічого не бачу, я нічого робити не буду. І е, будемо відвертими, таке було, і всі, хто був хоч один раз на територіальній виборчій комісії, це особисто е, бачив. Тому тут справді є про що говорити, і е, я завжди говорю так, або е, вносити зміну в статтю Кримінального кодексу і говорити, що фальшуванням є тільки внесення неправдивих даних, які суперечать під тому підрахунку голосів, який був встановлений на виборчій дільниці, тоді так. Але так, як зараз звучить стаття Кримінального кодексу, і люди покарані на території України, є вироки, і, і ну, то вони вироки є відповідно до того кримінального е, законодавства, яке зараз є. Тобто це, ну, фактично нівелює е, кримінальний закон, нівелює його дію. Тобто або вводити норму, яка можлива до виконання, е, і, і тоді притягувати всіх до відповідальності, е, або тоді говорити, що притягують до відповідальності тільки якщо буде доказано, що вносилися е, не на засіданні дільничної виборчої комісії е, дані, які не відповідали підрахунку голосів. Тут ми можемо дискутувати про це, так?
Ні, це дискутувати, це норма правила.
Але зараз це є, це є просто правовий
Це норма правила.
Вона профілактична.
нігілізм.
Документ повинен, якщо
Так.
Це є в якому місці, виготовлене в належному місці, це вже він вже не є
Так, який він повинен бути.
Тут говориться про...
нікчемним вже є.
Злочин по рішенню.
Ні, ну нічим нам да.
Да, тому що він отриманий не в належний спосіб.
Тому, ну, фактично, це зумовлює, власне, те, про що ми говорили, що кожен суб'єкт виборчого процесу знає, що заяви вносилися не, не з відповідними підписами, потім протоколи е, пишуться в, е, в коридорі або ще десь. І, ну, це, це і є, є повага до цього виборчого процесу і, і повага до, до кримінального закону.
Полі- Політична культура виборця теж є суб'єктів.
А для члена комісії навіть більше, це людина, яка організовує процес політичної культури.
А її формувати треба.
Це не просто вибор, це політична культура. Це людина, яка організовує виборчий процес, яка написала заяву, яка дала згоду на те, що вона буде членом
Суспільство, політична культура суспільства.
Вона вже завідомо
комісії, виконувати закон і так далі. Прийняла присягу в кінці кінців.
Я з вами погоджуюсь. Політична культура всіх е, учасників виборчого процесу.
Дякую. Ну, в цьому питанні, про яке ми зараз дискутували, є певна вибірковість, це теж треба говорити. Тобто, умовно кажучи, в одній територіальній громаді закон е, застосовується, люди несуть відповідальність, а в іншій відкрито перед телекамерами переписується протокол. І тут пані Ольга абсолютно права, якщо ми йдемо шляхом вибірковості, а ми маємо обов'язково виконувати закон, подобається, не подобається, значить ми підриваємо саму основу правової держави. І от у випадку з е, переписуванням протоколів або використанням вже заповнених е, незаконно протоколів, ну, по суті, це є підрив цього правового ладу, який є у нас е, в суспільстві, не дивлячись на те, чи є результатом цих незаконних дій е, вплив на е, формування представницьких органів влади. Чи не. Тут це не має жодного значення, тому я е, особисто дуже підтримую тих колег, які говорять про те, що ми не можемо зараз переглядати цю норму, тому що ми фактично спровокуємо масові фальсифікації е, з боку тих членів дільничних виборчих комісій, які з одного боку, правильно е, підкреслюється, мають, може, низьку правову культуру, а з іншого боку, залежні фінансово від тих, хто подав до членів дільничних виборчих комісій. Тобто у нас люди фактично перебувають зараз в такому стані, працюючи в дільничній виборчій комісії. Або ти будеш готовий до певних незаконних дій, або ти не отримуєш певну компенсацію в умовах, коли держава відмовилась належним чином фінансувати діяльність членів виборчих комісій. Тобто тут не проблема в тому, що у нас подають партії, місцеві організації партій чи кандидати своїх представників виборчих комісій. Це абсолютно нормально, що в перехідних умовах забезпечується взаємний контроль. Проблема в тому, що створюються умови залежності членів комісії від тих, хто їх подав. Залежність. Тобто людина думає, ну я два тижні витратив, тут або я нічого не отримаю, або отримую невеличкі там від держави компенсації. Тому ми будемо наполягати в найближчий час, і ми наполягаємо, що суттєво держава посилювала певні ці фінансові компенсації для тих членів виборчих комісій, які працювали. І тоді, коли ми підвищимо, ми знімемо напругу і будемо абсолютно мати всі можливості вимагати від членів комісії не бути залежними від тіньового фінансування з боку е, штабів і е, кандидатів. Я хочу надати слово пану Олександру, який представляє територіальну виборчу комісію. Я прошу вас назватися, тому що я не бачу прізвища.
Олександр Кашпар, я член міської виборчої комісії.
Е, <clears throat> ну, дякую за запрошення, хочу подякувати. І, по-перше, хотів би звернути увагу на цифри, які тут е, зазначені. Бо у мене є і ще третя цифра існує, тому що начальник обласного управління поліції Едуард Альохін після другого туру місцевих виборів заявляв, що управління поліції при першому турі було зареєстровано двадцять кримінальних проваджень, а під час другого туру було зареєстровано сімнадцять кримінальних проваджень. Тобто вже цифра тридцять сім виявляється. Але проблема... Е, е, що?
Вони об'єднуються
Можливо, мова йшла про злочини. Є поняття провадження і злочини.
злочини і провадження.
Проваджень може бути десять, а злочинів двадцять.
Кримінальне провадження. Те, що стосувалося під, підкупу.
Вони можуть бути об'єднані відповідно до вимог ка пе ка.
Зрозуміло, зрозуміло. Але проблема в тому, що, як показують у нас останні вибори, проміжні вибори по двісті п'ятому округу, місцеві вибори, які пройшли після них, і останні проміжні вибори на території Чернігова і Чернігівського району виграє у нас представники однієї політичної сили. Е, наприклад, перед місцевими виборами проблема є в тому, що правоохоронні органи у нас не є незалежними. Як представник, керівник обласного управління поліції є політичною, займає політичну посаду, є представником певної політичної сили, під час місцевих виборів його активність проти певних кандидатів лише стосувалась, коли на його політичну силу або відбирали голоси, або якісь напади здійснювалися. <clears throat> Прокуратура Чернігівської області, наприклад, керівник місцевої прокуратури не вважав це якимось поганим тоном бути учасником різних передвиборчих заходів, наприклад, кандидата по двісті п'ятому округу в робочий час, він супроводжував його в певних заходах і, в принципі, не звертались увагу на деякі порушення, які відбувалися і під час двісті п'ятих виборів по двісті п'ятому округу, і місцевих виборів. Якщо про місцеві вибори казати конкретно, по фактам, то я б, наприклад, особисто звертався до управління поліції. Це стосується не лише кримінальних правопорушень, а й адміністративних. Наприклад, була е, по місту Чернігов їздили автобуси з рекламою одного з кандидатів. Завуальовані під е, певні там ті ж самі слогани використовувалися, які кандидат використовував на своїх плакатах офіційних, але не було там вихідних даних і просто слоган. Я звертався, е, поліція не знайшла там складу адміністративного правопорушення. Інший випадок, на, на одному із е, Агітаційному наметі, до якого я підійшов як член виборчої комісії, представився. Е, З'ясувалось, що листівки, які роздавались, були зазначені невірні дані. Стояла стопка листівок одного з кандидатів. Насправді, на вихідних даних було зазначено, що там їх п'ятдесят штук було виготовлено, насправді їх там стояла ціла стопка. Я, в принципі, маючи право на складання протоколів, почав складати протокол, але мені потрібно було зафіксувати, скільки їх там вже насправді є. Для цього мені потрібно було викликати поліцію. Поліцію викликав. Прибула поліція, одночасно прибули представники е, політичної сили, від кандидата, від якої е, роздавав ці листівки. І поліція просто продемонструвала свою нефаховість і незнання, або незнання, або просто небажання застосувати норми Кодексу про адміністративне правопорушення. Тому що адвокат, який представляв того кандидата, став груддю перед палаткою, сказав, що це приватне майно, ви не маєте права заходити, міліція мовчечки там, ми не маємо права, казала мені, поки та, та, котра роздавала листівки, там за спиною цього адвоката перепаковували їх в особисті пакети, і коли вже там домовились начебто про перерахунок, з'ясувалося, що там чи сорок сім, чи сорок п'ять було цих примірників. Насправді там була та стопка, але вже вона була в пакеті тієї роздавальниці, агітаторші, і міліція просто сказала, що ми не маємо права втручатися, там, перевіряти її особисті пакети. Хоча норми Кодексу адміністративного правопорушення дають право на це співробітникам поліції. Було там мені було повідомлено, що буде відкрите кримінальне провадження, але я так розумію, що воно було успішно і закрито. А про те, що представник прокуратури каже, що ніхто не оскаржує, то я хочу звернути увагу, що немає практики поліції надсилати постанови про закриття кримінальних проваджень. Такої практики немає. Це особисто приходиш коли, то тоді тобі видають на руки цю постанову, яка була винесена два або чотири місяці назад, відразу після відкриття. Проблема також дійсно в підкупі виборців і в існуванні благодійних фондів. Перший благодійний фонд очолював у нас, у нас суперечка на місцевих виборах була між двома політичними силами, двома кандидатами в міські голови. Так от, благодійний фонд одного кандидата очолював люстрований колишній високопосадовець обласного управління ем ве де обласного. Інший ж благодійний фонд у нас очолював головою наглядової ради був безпосередньо кандидат. Але, <clears throat> незважаючи на це, поліція не бачила, були і докази, і відеодокази, повідомлення в засобах масової інформації, сама поліція приїжджала про те, що благодійний фонд кандидатом, головою наглядової ради, котрий є кандидат, на посаду міського голови, е, роздавали по триста гривень, клеїли штрих-коди в паспорти, але в принципі все це спустилося, напевно, на тормозах і не бачили правоохоронні органи підстав для там, висунення якихось підозр, і відомості реєстру про судові рішення свідчать про те, що навіть слідчі не звертаються там за тимчасовим доступом або витребуванням якихось матеріалів. Тобто реєстр пустий з цього приводу. Я висловлював свої окремі думки з приводу підкупу і з приводу всяких муніципальних карток, які роздавалися, але ці окремі думки навіть не надсилалися до Центральної виборчої комісії. Все це, напевно, досі зберігається в сейфі голови територіальної виборчої комісії.
У, у вас є збережені копії цього?
Окремих думок?
Ну, щоб ви поділились нам для того, для аналізу.
Ну, звісно, є, і вони в відкритому доступі є.
Я думаю, що вони ми збирали їх, але питання в тому, що зараз доступ ми будемо вдячні.
Ну, е, всі ці порушення, роздача благодійних фондів. У нас начальник обласного управління поліції казав, що це, звісно, не погано, але всі вони вписуються в закон. Ну, тобто він пропонував, коли тут у нас роздавали гречку біля річки, він пропонував, що потрібно на рівні законодавства включити норму, що під час виборів не роздавати благодійну допомогу, заборону ввести, типу мораторію. Але, певно, напевно, потрібно окремо благодійну, тому що різні види благодійної допомоги є. І як їх розрізнити, але в даному випадку та благодійна допомога, яка надавалася під час місцевих виборів, ну вона більше сходила все ж таки на підкуп виборців. Ну, ну і стосовно, я погоджуюсь зі Святославом, що коли це вже не місцеві, а останні вибори були проміжні до, до Верховної Ради, коли ми були присутніми в окружній виборчій комісії, то лише ми споглядали, як співробітники поліції стояли, дійсно заповнювали, відправляли певні комісії на переоформлення протоколів. Вони, недовго думаючи, під тими ялинками, які стоять біля, переоформлювати протоколи і ставили печатки. Хочу сказати, що звернути увагу правоохоронних органів на те, що винесення печатки — це є вже те, що там знаходиться член виборчої комісії з печаткою виборчої комісії, це є адміністративне правопорушення.
Це вибори народних депутатів.
Що?
Проміжні народних депутатів.
Да, це останні вибори проміжних народних депутатів.
Ну, я просто давав інформацію до місцевих виборів.
Але норма однакова, що печатка знаходиться в сейфі, да, і секретар залишається там. Якщо він залишив, він вже порушив і приїхав з печаткою, він вже порушив закон.
Ми готували по місцевим виборам, Просто по народу хіба не готов сказати, якщо
Ви
І, в принципі, зараз, от, після виборів президента дві тисячі четвертого, я так бачу, що тенденція вже йде не на порушення на виборчих дільницях, а тенденція йде, в принципі, ось цей легалізований підкуп через, через благодійні фонди, всі цим користуються за, в принципі, мовчазливе споглядання правоохоронних органів.
є такі факти, вони просто розслідуються.
І з цим потрібно дійсно щось робити, тому що це є проблема.
Дякую вам дуже за ваш змістовний виступ. Шановні колеги, хто має ще виступ з цього питання?
Все, кто хотели, выступили.
Я, я журналіст.
А, питання.
Олександр Шило, Деснянська правда. Всі ми тут учасники виборчого процесу. Що журналісти, що спостерігачі. Ну, ми ходимо, ми голосуємо, правильно? Агітуємо. Ми не забувати повинні, що кожен член Т В К, Д В К, він же ж не сам туди прийшов, нема у нас.